Євген Сверстюк є дуже цікавим перекладом борця за ідею, для якого моральні принципи були чимось таким, чим не можна поступатися. Можливо, саме тому, коли радянський союз розвалювався і частина його колег-дисидентів пішли у політику, він відмовився від цього шляху на користь громадської праці, наукової діяльності і роботи для церкви. У нього не було бажання лідерства ні ув'язненні, ні на волі. Натомість було велике бажання утверджувати правду. Він народився 13 грудня 1927 року у селі Сільце Горохівського району на Волині в селянській сім'ї. Вчився на факультеті української філології Львівського університету, пізніше в аспірантурі науково-дослідного інституту психології Міністерства освіти Радянської України. Працював спочатку вчителем у Почаєві. Потім викладачем української літератури в Полтавському пединституті з 59-го року перейшов на наукову роботу в українській НДІ Психології. Опинившись у Києві, Євген Сверцюк активно включився в громадське життя. Зародки якого почали з'являтися з настанням хрущовської відлиги. є один цікавий факт, про який я особисто говорив з паном Єгеном Сорцюком, який, в принципі, не дуже помітний в публікаціях. Про нього він одного разу мені розповів про те, що ще десь в кінці 40-х років, починаючи з Волині, а можливо, і у Львові, коли вже навчався, він був членом юнацтва організації українських націоналістів, тому він. Цікавий, так як на мене, є прикладом цієї ланки зв'язку між попереднім поколінням учасників українського визвольного руху, які боролися зі зброєю в руках, і вже наступним поколінням власне шістдесятників. Тобто, звичайно, що він був тоді дуже юний, молодий, і навряд чи брав якусь дуже активну участь принаймні, не згадував про свою дуже активну участь в підпіллі, але за сам факт того, що мав контакти з націоналістичним підпіллям, його знали. Він знав. Очевидно, що він якось надихався цим. Ну для мене це. Важливий приклад, що ці два, нібито дуже різні покоління учасників українського визвольного руху насправді були між собою пов'язані навіть на таких якихось персональних зв'язках. Це це абсолютно е, цікаво, тому що це якраз кінець сорокових років, коли підпілля поступово е, знищується совєтською владою поступово переходить в глибші в глибші. Підпільну роботу поступово перерінтовується на роботу в інформаційній, скажімо, сфері пропагандистській пропагандистській сфері, зас і це стає головним і одним з елементів такої роботи якраз було виховання молоді для того, аби вони були цим наступним поколінням, включно до того, що працювати з цією молоддю майже так в індивідуальному порядку не Інтегруючи їх якісь організаційні структури, тому що був страх того, що ці організаційні структури можуть бути знищені, і відповідно наступне покоління теж може бути знищене з часу виникнення в 1960 році Київського клубу творчої молоді, який став центром неофіційного культурного і громадського життя Києва, Сверстюк один з його найактивніших учасників поруч, і в тісному зв'язку з такими відомими діячами української культури і мистецтва. Як Алла Горська, Василь Симоненко, Іван Світличний, Іван Дзюбов, Василь Стус, Лесь Танюк. Та інших це була генерація, яка на початку на початках проявляла себе ну майже виключно в культурній сфері. Тобто вони вважали, що їхнім завданням є е, зміцнювати подальше зміцнювати розвивати українську культуру, і зважаючи на те, що нібито совєтська влада визнала, що вона щось неправильно робила з культурою, то давайте тепер будемо робити правильно. Е, тривалий час е, вони були досить далеко. Оце це покоління було досить далеким від політики. Більш того, вони вважали, що є всі можливості, опираючись на совєтське законодавство розвивати українську культуру. Треба просто нагадати, що от, є в нас такі хороші закони, є хороша конституція, яка нам все гарантує. От і влада, бачите, теж ніби щось зрозуміла свої помилки. І, і тепер все буде добре. І на деякий час справді це спричинило спалаху такої культурної активності в вигляді таких культурних клубів, е якісь яких, дискусії, публічні презентації. Тобто абсолютно культурні події почав. Ла набувати такого резонансу, якого в принципі влада не очікувала, і е, сам сам цей культурний культурний резонанс, ну так чи інакше призводив до. Того, що цей рух поступово політизувався а потім очевидно ті зміни, які е, вже сталися на е, вершині там кремлівського лімпу, коли в 64-му році знову до влади приходять більш консервативні сили на, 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 на чолі з Брєжім, які бачать загрозу в подальшій лібералізації е, совєтського режиму, і поступово починають згортати е, всі ці ініціативи. Сверстюкова участь в громадській діяльності не лишилася непоміченою для КДБ. Чотири рази за ці роки його звільняли з роботи з політичних мотивів. До захисту кандидатської дисертації він також не був допущений. Проте за цей час Євген Сверстюк встиг зробити дуже помітну суспільну роботу. Одним з найгостріших і найпопулярніших творів українського сам Видаву х років був анонімний памфлет про спалення бібліотеки старовинних українських документів з приводу процесу над Погружальським, що його написали як пізніше стало відомо. Сверстюк успів в авторстві з Іваном Світличним. Важливими подіями національно-культурного життя були його неофіційні публічні виступи. Зокрема, на вечорі пам'яті Василя Симоненка у 64-му році. Широко розповсюджувалося в сам видаві від його есе Собор у арештуванні. Іван Котляревський сміється: Остання сльоза на мамине свято. У 60-х роках Сверстюк був. Активним учасником напівлегальних літературних вечорів, зборів, заборонених святкувань, брав участь у перенесенні праху Тараса Шевченка з Петербурга в Україну 22 травня 1961 року. 7 грудня 1970 року Сверстюк виступив з яскравою промовою на похороні Алегорської. Все це в сукупності було неприйнятним для КДБ, і віщува йому арешт. З політичних мотивів переломним в тому в цьому питанні були події вже 71-72 рік. Тобто, це час, коли активно розгортаються репресії проти інокомислячих в Україні в лексиці КГБ це називалося операція Блок, яка була спрямована якраз проти цієї всієї генерації творчої, серед тих, хто проходив в якості об'єктів операції блок, тобто тих хто в на. На думку Кибес становили небезпеку для України був звичайно і Євген Сверстюк як один з активістів, як один з авторів, в тому числі підпільного сам видаву, в тому числі культової роботи довкола процесу на Погрожельським. Тобто, це одна з таких базових робіт українського сам видаву, українського дисидентського руху Євгена Сверстюка таки заарештували 14 січня 1972 року. Під час масових арештів серед української інтелігенції. Більшість заарештованих було засуджено восени того ж року, а слідство у справі сверстюка затягнулося більше як на рік, хоча справа була чисто літературною. Свої твори автор підписував власним прізвищем і тому нічого було розслідувати. Київський суд засудив сверстюка до семи років таборів суворого режиму і п'ять років заслання. Останнє слово сверстюка на суді згодом поширювалося у самведдаві. Покарання він відбував у пермських таборах, брав участь у числених акціях протесту, голодуваннях і страйках, за що його систематично кидали до карцеру. На засланні у Бурятії працював столяром геологічної експедиції. Звільнений був лише у жовтні 1983 року. Після звільнення і повернення додому далі працював столяром. Робота згідно з вищою освітою була для нього заборонена каральними органами. Персонально Євген Сверстюк не ставив собі напевно за мету якоїсь політичної кар'єри, на відміну від інших його колег, таких як Горинів, як Чорновола, як Л'яненка. Але тим не менше. Він залишався в когорті тих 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 людей. Він залишався впливовим. І попри те, що знову таки не став у собі якихось політичних цілей. Я думаю, що в принципі його політичний вплив на. Цей рух був достатньо потужний, тобто саме тому, що ну він для учасників цього руху, так і в принципі для більшості українців залишався моральним авторитетом людиною, яка мала дуже чітко сформовану систему цінностей, і людиною, яка не йшла на компроміси у відставленні цієї системи цінностей. З початком так званої Горбачовської перебудови, Євген Сверстюк брав активну участь у роботі напівлегального українського культурологічного клубу. З кінця 80-х років Сверстюк був редактором християнської газети Наша віра відстоював позиції Української автокофальної православної церкви, що не бажала бути церквою Московського патріархату. З 1989 року президент Української асоціації незалежної творчої інтелігенції, яка присуджує щорічні премії імені Василя Стуса. У 93-му році Євгена Сверстюка обрали президентом українського пен-клубу. На схилі життя Євген Сверстюк. Став одним із засновників неформальної групи 1 грудня, яка об'єднувала авторитетних інтелектуалів, таких як Любомир Гузар, Богдан Гаврилишин, Мирослав Маринович, Мирослав Попович та інших. Вони краще від інших розуміли, що відбувається, які процеси розвиваються і куди рухаються. І найкращим прикладом бачення подій Євгеном Сверстюком є його інтерв'ю у 2014 році. Про нашу сьогоднішню війну. Між кремлівським вождем Сталіном і теперішнім царком Путіном по суті різниці нема. Грубий обман, цинічна брехня і жорстокість без меж. і та сама маячна сіль захоплення чужих територій, і теж висмоктування чужих сил для заселення безлюдних просторів півночі. Честь вам, одважні патріоти, готові збройно захищати волю рідного краю, горе вам, нерозбірливі і байдужі, що не вміє бачити ворога на своїй землі. Він використає вас як баранів. Євген Сверстюк помер 1 грудня 2014 року, не доживши 12 днів до свого 87-го дня народження. Поховали його на байковому кладовищі.